Якщо ви намагаєтеся змінити харчування, стосунки з їжею чи підвищити самооцінку або змінити будь-яку іншу сферу свого життя, робите якісь дії, вдається, але потім відбувається відкат до старої поведінки, то вам необхідно зробити одну вправу, яка точно вам допоможе. В цьому відео я розкажу, що зробити, щоб прибрати супротив, який, скоріше за все, заважає вам змінитися. Коли ми прагнемо змінити щось у своєму житті, ми маємо бути готовими, що зміняться абсолютно всі сфери нашого життя. Це як гра в тетріс. Якщо ми прибираємо одну фігурку, то буде сипатися весь ряд. До цього потрібно бути готовими. Як підготуватися, я зараз розкажу. Візьміть листок паперу та запишіть сфери життя, які для вас найбільш пріоритетні. Наприклад, сім'я, стосунки з чоловіком, стосунки з друзями, робота, фінанси, відпочинок, будь-що, що для вас важливо. Тепер запишіть, як зміни харчової поведінки, наприклад, вплинуть на ці сфери життя. Наприклад, стосунки з чоловіком. Якщо раніше по п'ятницях ви завжди дивилися кіно і переїдали якимись снеками, чи там піцею, чи будь-чим, і тепер ви вирішили змінити цю звичку, це також може вплинути на ваші стосунки з чоловіком, тому що потрібно буде пояснити, чому ви хочете це змінити і що очікуєте від нього. Візьмемо стосунки з подругами. Якщо раніше ви замовляли і їли лише правильну їжу, а тепер раптом, наприклад, замовили піцу, і це викликає запитання у подруг, то потрібно буде зізнатися, що у вас були проблеми з харчуванням, що у вас були розлади, можливо, навіть харчової поведінки. І це також може викликати страхи, як це вплине на дружбу, як про мене будуть думати, чи не втрачу я там, наприклад, найкращу подругу. Тому всі ці страхи і всі ці можливі впливи на інші сфери життя потрібно виписати. І наступний крок – це записати, що ви будете діяти, коли почнуться зміни в цих сферах життя. Наприклад, візьмемо роботу. Якщо раніше ви їли або переїдали, коли потрібно було відпочити від роботи, або коли ви не хотіли робити якесь завдання, то тепер, прибравши їжу, потрібно знайти інший інструмент, який буде допомагати вам все ж таки працювати або справлятися зі стресом на роботі. Це вимагає певних зусиль, і це дійсно важко, оскільки їжа – це такий відомий інструмент, який ви використовували, можливо, певний період часу, а щось інше потребує час на те, щоб прижитися, так би мовити. І це може викликати дискомфорт, несприйняття або там, ну, будь-які емоції, потрібно їх обов'язково записати. І підбирати ці інструменти, які будуть допомагати. Коли ви виписали ось такі чинники впливу на інші сфери життя та розробили можливий план дій, що ви будете робити, як діяти, що можна, де ви можете на що вплинути, на що не вплинути, а просто прийняти і відпустити, То вам буде легше дійсно започаткувати зміни і прибрати цей супротив. Насправді одразу діяти не потрібно, навіть усвідомлюючи те, що є ось такий супротив і чому він виникає, ви вже почнете змінюватися, навіть не роблячи з цим нічого. Прийде час, коли ви будете готові, і ці зміни дійсно відбудуться. Дякую за увагу. Якщо було корисно, не забудьте поставити лайк, залишайте коментарі, можливо, про свій досвід, як вам вдається змінюватися або що навпаки не вдається. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока!